Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. А це Микусь. Сьогодні немає якоїсь конкретної теми граматичної, стилістичної, ортографічної, щоб її окреслити. Але е, хотіла з вами поговорити, і ось говорю, у зв'язку з тим, що, читаючи повідомлення в інтернеті, бачу, як неправильно вживаються деякі поняття, окреслення, і саме про це хотіла б сьогодні поговорити. Сьогодні багато речей можна купити через інтернет. І тоді виникає питання, а яким чином будуть доставлені ці товари, але перш за все, як буде проведена оплата за них. І, звичайно, ми знаємо термін передплата, коли спочатку платиться, а потім висилають тобі товар. Але як же називається такий спосіб, коли ти спочатку замовляєш товар, його тобі присилають, і от в той момент, коли ти його отримуєш, або у поштовому відділенні, або від листоноші, кур'єра, ти оплачуєш його. Як це називається? На жаль, на деяких сторінках продавців можна знайти окреслення накладна плата або накладний платіж. У мене питання, на що ми його накладаємо? Подивіться, це ж так просто. Якщо є передплата, то є і післяплата. Тобто спочатку отримуємо товар, а після того платимо. Інша справа. Вони довели це на справі. Можна прочитати в інтернеті. Але ж ні, українською говориться, вони довели це ділом. Ну, я б з тобою поспорила. Або давай поспоримо. Що маємо пороти? Не маємо нічого до порення, тільки побиймося об заклад. Побиймося об заклад. Про це ми вже говорили в одному з попередніх фільмиків, не пригадую в якому, подивіться, самі знайдете. І тут мені пригадалася ще одна ситуація з мого педагогічного життя, коли я була вчителькою початкових класів в українській школі у Ризі. І я питалася, щось дітям емоційно пояснювала, і, і, і щоб дізнатися, чи вони це розуміють, чи вони взагалі сприймають, я питалася, я маю рацію? І один учень мені щиро відповів – ні. І я спиталася, чому? Тому що у вас з кишені не стирчить ніяка антенка. Більше про це запрошую дізнатися у фільмику «Правий лівий». Дякую, що були сьогодні зі мною. До наступних зустрічей. Па-па!